Початок зими на Закарпатті прогнозують без істотних опадів. Зокрема, цей тиждень буде сонячним попри від'ємні позначки. Вночі температура повітря триматиметься в середньому до мінус семи градусів, а вдень до плюс трьох. Загалом же грудень буде морозним, наголошують в обласному гідрометцентрі.
Щодо початку зими, дійсно ми вступаємо в таку фазу найбільш холодну за останній період. Ми будемо спостерігати зниження температур навіть на рівнинній території до від'ємних значень, мінус два, мінус три градуси в нічні температури, а в горах буде триматися температура мінус десять, мінус дванадцять градусів. Якщо говорити про першу половину грудня, то ми очікуємо, що буде тільки знижуватися температура, і на рівнині можна очікувати температури нічні до мінус шести, мінус семи градусів. З першого по десяте число ми зможемо спостерігати від'ємні значення і навіть в день. Існує така ймовірність досить висока, що такі низькі температури будуть спостерігатися весь місяць.